Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую до нашої дослідницької лабораторії. Скажіть мені, чи полюбляєте ви музику? Адже музика – це звуки, високі і низькі, гучні і не дуже. Чи знайомі ви з таким інструментом, як ксилофон? Отже, сьогодні пропоную поекспериментувати, зіграти на скляному ксилофоні, почути, як утворюються звуки. Для цього експерименту нам потрібні 6 однакових високих склянок або банок однакової форми і розміру, металева ложка, дерев'яна паличка та вода у будь-якої ємності. Діти, обережно вишукайте в ряд свої ємності. У мене це склянки. Вдарте по кожній склянці. Який звук утворився? Чи однаковий він для кожної склянки? Налийте воду так, щоб у кожній ємності рівень води був різний. За бажанням можна додати харчовий барвник. Це буде чарівно. Тепер обережно постукайте по кожній склянці. Який звук тепер вони видають? Чи однакові дзвенять посудини? Спробуйте обережно металевим предметом постукати. Тепер який звук? Можете навіть зіграти якусь мелодію. Що відбувається? Як ви гадаєте? Давайте підсумуємо тепер. Дотик генерує звукові хвилі, які проходять через воду. Звукові хвилі змінюються. Чим більше води у склянці, тим нижче висота звуку. І, відповідно, чим менше води, тим звукова хвиля вище. Ось так ми чуємо музику, яку створюємо. А якщо ви подуєте у пусту пляшку і послухаєте, які звуки подорожують у повітрі, а якщо в повну? Ось вам, діти, завдання. Чекаю ваших вражень. До нових експериментів. Будьте здорові, бережіть себе.